Я на фоні мурала Корифей Марко Кропивницький. Гарний мурал. Тут там такий, бачите, на кораблі. Це якась голова. Це театр зображено, добре. Але в мене в руках знову. Чим мені подобається філософія Григорія Сковороди? Тим, що вони хороші гроші. Мені більше подобається купюри Вернадським. І долари. От. Тут зображений отакий фонтанчик. Якщо бачите, і на цьому фонтанчику, ось цей фонтанчик, написано «Неравное всем равенство». Це по філософії сродної праці, що воно лється там різні посудини, він наповняє фонтанчик, різних посудин різних розмірів, символізують різні таланти. Ну, але буквально неравне всім равенство, хто має більше зв'язків, хто має більше грошей, той рівніше. Можна і так подумати. Що ж, а так? Гарного всім дня. Учіть філософію Сковороди і ще ліпше майте отак філософію Сковороди.